Вітаю вас, шановні глядачі каналу Виноград і сад на дачі. Сьогодні 2 серпня 2024 року. Я знаходжусь в гостях у Олександра Гергеля на його винограднику. І ось як він відзивається про свою новинку. Виноград Кузьмич над ранню форму селекції Калугіна.
І ось Кузьмич, як автор заявляє, дуже рання, строки достигання 5-10 серпня, сильно росла, грона крупна від 800 до 1200 грамів, ягодка вагою від 15 до 20 грамів, червоного кольора, дуже плотна, м'ясиста, хрустяща, гармонічного смаку. З приводу, давайте подивимося її поближче з п'ятачком. Розріжемо її. І хотів показати, ось дивіться, що залишилося. Ось Кузьмич, ось Кузьмич. Та не ти, Кузьмич, тікай звідсіля. Не заважай. Ось що залишилося у мене всього-навсього після щеплення того року. Кущ був під навантаженням, тут було преображення, шкільний вальс, сиренєвий прищеплений. Тобто прививка всього-навсього така залишилася. Думав, хоч би пережила зиму. Ну, все вийшло чудово. Дивіться, на фоні п'ятачка, зараз я розверну його. Ось, зверніть увагу. От так от. Ягодку розрізаю, ну, щоб було більш цікавий колір. Пруїн зніму. Ось вона така м'ясиста. Кісточка ще не почорніла, але м'якоть вже ось дивіться яка. З неї тече. Гармонійного смаку я зараз зніму. І ще одну ягодку. На отрив така, ну, доволі тяжко відривається. Ніколаївич, спробуйте оцю ягодку, як вона хрустить.
Гарно хрустить. Дуже гарно. І дуже смачна, солодка. Смак гармонійний. Ну, як конфетка, ну, з яким-то все-таки ароматом. З яким-то ароматом, приємним таким ароматом. Не то на ландиш, що то там похоже.
Ну, дуже приємно.
Освіжаючий такий смак, і хрустка, і плотна консистенція, і в той же час соковита.
Да.
Нема такого, знаєте, що є ягода хрустка, але в той же час, ну, нема в неї сока, хочеться хоч води додати. Вони такі ягоди зазвичай не дуже приємно споживати. А це ось золота середина по консистенції м'якоті. Ну, це на мій особистий погляд. А так що оце такий Кузьмич. І головне, що він достиг самий перший. Лоза вже почала визрівати. Так що думаю, що на наступний рік він повинен себе проявити в повному обсязі і досягти тих результатів по вазі грони, по вазі ягоди на наступний рік, враховуючи те, що прищепа повинна більш потужно розвинутися.
А оце, я дивлюся, п'ята брунька, да? На п'ятій бруньці появився этот.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
На шостій, да?
Ні, ну так, ну це ж тут.
А це перше суцвіття, да? Тут було по одному, а не пам'ятаю.
Та я не пам'ятаю, тут, слава Богу, що вони були взагалі. Взагалі.
А прищепи там, мабуть, залишилося визрівшої з прошлому.
Та ось цей прищеп, ось оцей сірникова коробка була.
Тобто
Ось все, що залишилося.
одна брунька перша, яка визріла, і все.
Да, з першої, другої бруньки стартанули два отаких пагони. Ось перша брунька, ось друга, да, і вже плодоносящі вони.
І плодоносящі, да? Тобто в майбутньому, якщо нормальний кущ, то можливо його вирощувати на короткій обрізці, да?
Я думаю, да. Ну, це все можна експериментувати.
Ну, на наступний рік, я думаю, що буде ж видніше, вже ж лоза вон пішла. От. Да, чудова форма, дуже чудова, мені сподобалась. Смак і ягода, і термін дозрівання, от, і хвороб не спостерігається на ній.
Цікаво <laughs> буде її потримати до того часу, коли кісточка почне коричневіти, набирати колір. Як бачите, вона була зеленого кольору. Ось зараз достану ось. І вже вона готова до споживання, ця ягода. Вже повністю м'якоть визрівша. А як вона набере, стане, це технічна зрілість ягоді, а як біологічна зрілість настане, то, мабуть, ж, все ж таки вона буде ще солодша.
А, ти викинув, цікаво, кіт не їсть це саме виноград.
Ні, він взагалі-то їсть м'ясо.
А, м'ясо, йому м'ясо треба, да?
Да, не веган, не веган.
Да, гарний котик і дуже чудова форма винограду. Дякую, Олександре, що ти показав Таку форму і дуже рання, і дуже смачна, от, і перспективна. Даже навіть при таких прививки залишилося чуть-чуть і дати перший врожай, це далеко не на кожній формі. Мені там писали всяке у коментарях до інших форм винограду, що й по 4, і по 5 років врожаю не бачать. А тут буквально <laughs> з одної бруньки на прищепі і такий результат. Колосально.
І головне, смак дуже приємний.
Да, смак і термін созрівання, величина ягоди. Добре, дякую тобі, що показав. Дякую всім, хто дивився це відео. Всім гарних врожаїв, здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. Йдемо до наступної форми.
На все добре вам.
Да, он вона там. Це виноград Фламія. Також червона, як і Кузьмич, але більш яскраво червона. От грони Кузьмича, а знову я показую грони Фламію. Чудовий надранній виноград, вони визріли одночасно, обі форми мені сподобались. Але у Фламії ягода мускатного смаку, шикарний мускат. Ну, про все, про всю форму в наступному відео. А тепер до побачення.